Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу. Інакше латка візьме собі дещо у нього нове від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді і вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, вірити в Бога – це немов би брати участь в весільному святкуванні, не в похороні. Брати участь в святі, святі душі, і цим центральною особою цього свята є сам Господь. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, як до Ісуса приходять фарисеї, приходять учні Йоаннові і кажуть йому, чому власне, учні Йоаннові, чому учні фарисеїв постять, а твої учні не постять. Піст був такою дуже важливою практикою в євреїв, чимось, що до чого були вони зобов'язані в певні також, власне, етапи року. І також, власне, учні Йоаннові, учні фарисеєві виконували цю практику. Але помічали, що учні Ісусові в цьому часі цієї практики не виконували. І що відповідає Ісус на ці такі певні закиди чи питання осіб, які до нього приходять? Чому твої учні не постять? Чому ми зараз так зберігаємо піст, виконуємо ці практики, а твої учні не постять?
А Ісус каже так: хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Коли весь той час, доки мають з собою молодого, не можуть постити. Прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні будуть постити. Хіба можуть гості весілля постити, коли молодий є з ними, коли вони перебувають на святі, коли вони перебувають на весіллі? Ніхто, хто, каже Ісус, приходить на весілля, він не приходить туди, щоб там прийти і зберігати піст. Він приходить на свято, споживає ті страви, які є приготовлені на весіллі. І, звичайно, цим самим Ісус якби не перекреслює практику посту, аж ніяк, тому що ми знаємо, що в іншому місці Він заохочує до посту, заохочує до молитви, заохочує до милостині. Він говорить також, що навіть в боротьбі зі злими духами величезну силу має, власне, піст і молитва. Тобто піст для Ісуса мав велике значення. Він сам дає приклад посту, коли 40 днів перебуває на пустелі. Але тут він якби хоче скерувати ці очі учнів Йоанна, учнів Фарисея на те, що, власне, в цьому часі, коли він, як молодий, так, тому що це молодим, про якого каже Ісус, молодим, якби, який є на весіллі, це є Він, це є сам Господь. Зараз, коли відбувається це свято, зараз, коли глухі починають чути, зараз, коли німі починають говорити, коли мертві воскрешають, коли Він робить чудеса, тоді, коли Він є присутній разом з ними, що Він є тим, який дає, якби, такою, є центральною подією цього свята. І зараз, власне, не є цей час для того, щоб зосереджуватися лише на виконанні якихось правил, законів, але щоб тою центральною особою в цьому часі, власне, був Він, щоб вони брали участь в цьому святкуванні. Брати і сестри, вірити в Бога – це також в певному сенсі немов би брати участь в цьому святі, в святі, яке Господь для нас готує, святі, яке переживає наша душа тоді, коли ми віримо, що Він є присутній в нашому житті, коли ми приймаємо Його до нашого життя, коли ми бачимо ці чудеса, які Він робить, коли Він дозволяє нам діяти в нашому житті, тоді це є таке свято душі. І це не означає і не перекреслює, напевно, таких різних якихось болісних моментів нашого життя. Це не перекреслює якихось труднощів, проблем, які можемо переживати в житті. Це не є якась наївна веселість, якась наївна радість. І не про це йдеться.
Але йдеться про те, щоб ми усвідомлювали собі, що в цих різних подіях нашого життя, в різних моментах нашого життя, навіть таких дуже складних, інколи важких, але завжди є присутній з нами цей молодий, так, як себе називає теж Ісус. Він є присутній з нами, Він є тим, який своєю присутністю може зробити, так образно кажучи, з нашого життя це свято. Він хоче, щоб наша віра, власне, вчинила, що наше життя буде таким святом чи участю в весільному святі, а не в похороні. Так? В святі, в якому віримо, що Він є з нами, що Він є присутній. Брати і сестри, знову ж таки, не йдеться про якийсь наївний оптимізм, якусь наївну веселість, але йдеться, власне, про цю таку довіру і переконаність, що Він, Господь, Він є завжди присутній в нашому житті, що Він нас веде дорогами нашого життя, що Він хоче перемінювати навіть наші болі, наші страждання в радість Воскресіння, нового життя. Тому приймімо цю благодать, яку нам Господь сьогодні хоче давати. Кожна Євхаристія, кожна участь в Євхаристії, віримо, що це, як також перед святим причастям ми чуємо теж ці слова, що блаженні ті, які запрошені на трапезу Агнця, блаженні ті, які запрошені на цей бенкет, на цей весільний бенкет, на який нас сам Господь запрошує. Нехай ця участь в Євхаристії, чи тут особисто, чи також єднаючися через трансляції, допоможе нам дійсно досвідчувати цього блаженства в нашому житті, в нашому серці, цього миру, яким Господь нас хоче обдаровувати, щоб ця Його присутність давала нам сили, відваги, надії йти вперед, прямувати вперед, бути переконані в тому, що насправді вірити в Господа, це досвідчувати, це брати участь в цьому святі душі, якою Він хоче нас обдаровувати. Амінь.